Шановні колеги, ви, на жаль, не викликали міністра, а було б непогано послухати, куди котиться держава і щодо виділення мільярдів на незрозуміло які об'єкти, які гроші ви виділяєте, вони потім не витрачаються, а так само на створення структур, які фактично ці кошти витрачають, м'яко кажучи, неефективно або крадуть. Я зараз кажу про державний оператор тилу. Всі, мабуть, чули про таку замечательну структуру і що вона робить в нашій державі. Я зараз не буду заглиблюватись в той хаос, до якого призвело керівництво цієї структури і Міністерство оборони. Ми бачимо чехарду, коли перекидається, як гаряча картопля, посада керівника цієї структури то між одним, то між іншою. Але я просто хочу сконцентруватися на трьох кейсах. Три кейси. Перший з них називається фляги. Це ваші гроші. Ті, хто нас сьогодні дивляться, це ваші гроші. Не буває бюджетних грошей. Це гроші українців, платників податків. Закуповували фляги, купили їх по 354 гривні за штуку. Аналогічні фляги в Україні коштують на ринку 154-120 гривень. Це американського образця. Якщо взяти аналоги, 72 гривні за штуку. Різницю в переплатах можете взяти порахувати. Це Міністерство оборони, це державний оператор тилу, це гроші, які мали піти на допомогу українській армії, українським захисникам, а пішли в чиїсь кармани. І фактично це переплата, колосальна переплата в декілька разів на флягах. Флягах, які були нібито направлені на армію. Я зараз не кажу навіть про якість, я кажу про вартість, яку сплатили в декілька разів більше.